Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу трошки показати, чим я займалася того тижня. А я займалася, звичайно, в'язанням. І то досить багато. І спочатку покажу, що я зв'язала, бо я тут зв'язала <clears throat> ось такі шкарпетки. Я їх показувала, вони були ще не закінчені. То є з Alize Artisan шкарпетки. Дуже красиві вийшли. Не знаю, чи то поможе. Може, ну, дуже-дуже гарні шкарпетки. Вони ще в мене ВТО не пройшли. Я їх буду прати в пральній машині, тому що вони... Я просто забула їх попрати. Але я ще в готових роботах розкажу, покажу етикетку, номер кольору, гарно на столі, ще зніму відео, тому що зараз просто таке відео, у мене ще нема багато готових робіт, то нема ще дуже про що розказувати і показувати. Але шкарпетками я задоволена. Єдине, що скажу, що я, наприклад, дивлюся відео дівчаток, і вони показують, що вони в'яжуть на 60 петель шкарпетки, і шкарпетки в них виходять, ну, на мою ногу, на мій розмір, на 60 петель, там на 64. Не знаю, я в'язала на 68 петель, і шкарпетки вийшли, бачите, які маленькі, не на повну ногу, на худеньку ногу, таку, ну, на середнього розміру, то на 68 петель. Наприклад, я собі буду в'язати такі шкарпетки, я буду в'язати на 72 петлі або на 76, тому що, ну, думаю, на 72 може ще вистачить. Ну, напевно, на 72 петлі прийдеться в'язати. Або й на 76. Ще подумаю, поміряю. Але не виходять в мене такі шкарпетки. Вже коли буду в готових роботах показувати, зважу, вони небагато важать, щось 64 грами чи щось. Я їх в'язала спицями двієчка, тому вони в мене такі плотненькі вийшли, гарні, ну такі не сильно плотні, але плотні, дуже красиві. Я дуже задоволена тою пряжею. Нарешті я спробувала <laughs> пряжу Alize Artisan і дуже задоволена. Ще покажу, я тут в'яжу шкарпетки для військових, я їх ще не дов'язала. Мені залишилося, бачите, Трішечки до резинки, і резинку сірою ниточкою теж буду в'язати. Просто ще трошечки залишилося. Тут теж я в'язала з такою п'яткою. Я щось вирішила в'язати все з укріпленими п'ятками. Тому що вона таки довше носиться, ну, краще носяться такі шкарпетки, як є така п'ятка, вона є все ж таки міцніша набагато. От і в мене вийшли такі шкарпетулі. Ну, ще не вийшли, ще трішки дов'яжу і вже тоді точно вийдуть. А тепер, дівчатка, хочу вам показати, що я зробила своєю кофтою. Я вам показувала, що я в'яжу кофту. Мені Томочка подарила ось таку пряжу. Вона в мене так намотана, бо то в мене я розмотувала, в'язала, вже рукави були наполовину зв'язані. І я ту пряжу, так гарно передається колір зараз. І я вже ото розпустила рукави сюди, а саму кофту я ще не дорозпустила, бо я ще не дов'язала. І, ну, може, гарно передасться, як... Тут в мене просто замалий виріз вийшов. Він не то, що замалий, він вийшов добрий виріз. Я не знаю, зараз, може, попробую вдягнути і вам показати. Дивіться, виріз не вийшов замалий. Просто <laughs> я вже трішки не така молода <laughs> сильно, і мені буває часом дуже горячо. І коли мені отут заступлено, ну, я задихаюся, мені треба отак. Мені треба тримати кофту. Я не буду в гостях сидіти, як мені стане, а де йдеш в гості, кругом в хаті тепло, і як ти будеш сидіти в гостях, то не будеш отако <laughs> сидіти, як тобі погано. І <clears throat> я вирішила, ну, зробити просто трошки більший виріз. Але я в'яжу кофту, і я ту зразу звідси розпускаю, звідси в'яжу. І зараз вам покажу, що я нав'язала. Так. Ось. Я вже стільки перев'язала. Ой, щось засвітило, щось колір. Вам просто не передається той колір, а червоний засвічується. Бо мені написали, що та червона полоска ось на тому светрі, що вона сюди не пасує. Дівчатка, вона ідеально сюди пасує. Просто вам червоний колір засвічує, і він у вас такий дуже червоний, а він є темно-червоний. І тут є червона ниточка в ниточці, і воно дуже гарно поєднується. Просто вам дуже засвічує, вам засвічує те полотно, воно не є таке. Я не знаю, як стати, щоб вам гарно передало колір.
Ну, вона така досить темна, а червону нитку взагалі не передає кольору, вона є темно-червона, ну, може так, як отут зараз. І вона є темно-червона, і воно, ну, сюди, ну, мені подобається, я не знаю. <laughs> Бо навіть не пишіть мені, що мені сюди вона не пасує, бо я все рівно вас не послухаю, я її сюди додам, бо мені так дуже подобається. Бо то вона буде не тільки на шиї, але де ще буде та червона нитка, потім в готових роботах я вже покажу. І я зробила, бачите, я зробила тут великий виріз, правда, в мене спинка на додаткових спицях, і то не видно, але я зробила, дівчатка, набрала методом Magic Loop, набрала петлі, і одні петлі, ті, що підуть на горловину, буде до них дов'язуватися горловина, лишилися на спиці, а тут почала в'язати далі регланом погону, бо мені іменно тим регланом треба в'язати. Коли я зв'яжу кофту, ви зрозумієте, що я в'яжу іменно реглан погоном. І я почала, і я в'язала потім трішки взагалі наперед не додавала петлі кілька сантиметрів, а тоді починала додавати потрішки. І потім з'єднала в коло, і в мене вийшла горловина так, яка, як я хочу. Просто тут не знаю, як вам показати. Не можу одягнути на себе, бо спиці короткі, я не одягну. Але тут ще і я зв'яжу вже горловину, тоді вже покажу. Але спочатку мушу дов'язати низ, зробити порядок з низом, і тоді вже буду в'язати горловину. Ось така в мене кофта. Так що виріз можна глибший зробити. Я просто думала таким способом робити, але я щось не думала, що мені не вийде. А там я хоч дуже багато поворотів робила, і чомусь реглан погон все рівно підтягує, і все рівно та горловина так підходить до гори. Якби воно так не підтягувало, то би було зовсім по-іншому. Тож в мене горловина тепер буде така, як треба. Ну, тут вона не буде виріз такий великий, як отут. Воно все рівно буде виріз от такий приблизно. Ну, я не знаю там наскільки, ну, зв'яжу резинку, тому що резинкою воно все рівно стане ще на місце, воно не буде таке розхлябане, воно все підбереться. І, ну, але вийшла та горловина, що я хотіла. Тож я дуже довольна, що я розпустила, бо мені Вірочка, Віра Кобзар, Вірочка, тобі привіт. Вона мені писала, що можна відпороти горловину. Я би горловину не змогла відпороти, тому що Ну, не знаю, виріз би від того, що я би відпорола горловину, виріз би від того все рівно не збільшився. І тому я розпустила, і тому я перев'язую просто повністю. Так що вам про кофту розказала. Тепер, дівчатка, трошки розкажу про свою сумочку. Бо мені Леночка Прідіус подарувала пряжу. Вона мені подарувала ось таку зелену пряжу, то така шнуркова. Я теж в готових роботах і в майстер-класі про ту пряжу вам розкажу дуже подробно. І сіру, і зелену. То в мене вже з зеленої ото все, що залишилося. Трошки мені її замало, а тут сірої теж вже зовсім трошки, і я так переживаю, чи мені хоча б, ну, мені не вистачає просто пряжі. Зараз я покажу, до чого я дов'язала. У мене виходить ось така сумочка. Ось така краса. Ну, я таку хотіла, і я таку в'яжу. Ось така. З того боку я обробила зеленою ниточкою. Я подивилася, що в мене лишилося скільки там 4 метри, і я вирішила, що мені отут з'єднати шов, мені не вистачить на другу половинку, і другу половинку я обробила сірою <laughs> ниточкою, бачите? І воно навіть, мені здається, що сірою набагато гарніше, як оброблено. Ну, немає значення. Всередині я, бачите, ще в'яжу отакі штучки, то буде з одного боку вона зв'язана, і тут буде вона зв'язана, і тут буде на замочок. Ті штучки, ну, я не знаю, як воно називається, воно отут до того, до боковинки пришиється отут. О, і буде така сумочка, бачите? Ну, там в мене ниточки, гачки, <laughs> бо я так, як в'язала ту сумочку, так все в неї покидала і так вам показую <laughs> з тим всім. Ось така вийшла сумочка. Боковинки дуже тверді, бо я їх в'язала гачком 2,5, а тут в'язала гачком трійочка. Тому що, ну, на той візерунок мені тонший гачок 2,5 мені би було дуже забито, хоча було би, може, і тверденьке, може би було і добре. Ну, не знаю, вже як зв'язала. І то така вийшла ще, як я дала те оздоблення, то в мене то є попкорни зв'язані, то я вирішила, що то в мене стиль бохо. <laughs> Не знаю, чи то правда, чи неправда. Вона не така ж сильно тверда, але тверденька така, ну, форму тримає, Стоїть, бачите, вона така стояча сумочка, вона не прогинається. Ще як зв'яжуться оті штучки, що тут всередині, і пришиються, і замочок буде, то я думаю, що вона буде взагалі класно. То, що дуже шкода, що не хватає пряжі на ручки, бо я щось не розрахувала, але я задоволена, що я краще докуплю пряжі, ніж та сумочка мала вийти менша, тому що вона якраз гарного розміру, я дама не маленька, і мені маленькі сумочки дуже, то так на мені їх незамітно. А таку велику, то хоча б я солідно буду виглядати з такою сумочкою. Во. І то, що на ручки мушу докупити пряжу, але так як я не знаю, буду питати в Леночки, де вона купувала, буду шукати, може в Хмельницьку, я там бачила, там часом є така пряжа. Ну, буду шукати, десь найду, може. Мені раптом би два моточки, так, щоб вже точно вистачило на ті ручки, бо я ще не знаю, я хотіла би трошки довші, такі, щоб на плече можна було одіти. Ну, подивлюся, але ручки буду отут пришивати. Ну, отут буду пришивати ручки. То я думаю, що мені два моточки, ну так, щоб вже не забракло, бо дуже багато нитки йде, і я так дивлюся, що може і два моточки, може би і хватило. Ну, не буду моточка, не буду ризикувати моточком, ліпше. Та я куплю собі зразу більше тої пряжі, може ще якусь сумку зв'яжу. То таке. Краще вже, ну, бо не буду один моточок <laughs> замовляти, бо самі розумієте, що один моточок замовляти дуже невигідно. Ось так. Так що я ще шукаю таку пряжу, як знайду, замовлю, то дов'яжу сумочку. Просто майстер-клас я знімаю. Мені залишилося зовсім-зовсім трішки, але те трішки не можу зняти, бо сумочка не готова. Самі розумієте, що <laughs> такі то в мене справи вийшли з моїм в'язаннячком. І тепер, друзі, для тих, хто мене дивиться завжди до кінця, для всіх моїх таких відданих друзів розкажу вам історію. Ну, всі ви знаєте, що я котяча мама, <laughs> що в мене коти є, що я дуже люблю котиків. І <clears throat> не буду розказувати про сумне, а може і розкажу. В мене помер мій маленький Ромео. Всі ви знаєте, що то був мій самий улюблений котик. Він був дуже ласкавий, він дуже до мене горнувся, він від мене не відходив, тому він був і самий улюблений. Бо там ті котики, вони жили і своїм життям, вони так не часто до мене ластилися, а той був завжди зі мною. І так вийшло, що він помер. І, напевно, я думаю, що він отравився.
А може, й щось інше, ну не знаю, що йому сталося. Він помер ще 6 лютого, а йому би 1 травня було би якраз 3 рочки. І моя киця 1 травня народила мені котиків. І в мене є такі два маленькі комочки щастя. Я не можу вам не показати їх. Я такі три кусочки зняла відео. Я їх поставлю за порядком, як знімала, просто в останньому кусочку, там дуже гарно вже видно мордочки хоча б. Поки киця ходила там в туалет по своїх справах, то я їх скоренько трошки познімала. То я вам зараз вставлю ті відео і подивитеся <laughs> на моїх маленьких котиків. Хто там є, дівчинка, хлопчик, я ще нічого не знаю, бо то їм нині 10 травня, то їм 10-й день, 10 днів вони що живуть. І я ще не дивилася, я їх так ще сильно в руки не беру, бо кицька трошки нервується, як чує мій запах там коло них, то ліпше не треба її напрягати. <laughs> От і все. Тож дивіться про моїх котиків. Так, дівчатка, тут будуар моїх маленьких котяток. <laughs> Які вони гарнюнічки, красотулечки маленькі. Вони вже бачать, вони народилися 1 травня. Вони вже 10-й день нині. Маленьке. Боже, те друге мордочку сховало, спить, а те няв і няв. Няв і няв. Тютю няв і няв. Тютю няв і няв. Тютю, мами хочеш, зараз мама прийде твоя. Зараз мама прийде, моє сонечко, зараз. А те друге спить, нема як навіть зняти його. Ось такі маленькі, ось такі малесенькі, ось такі котяточка маленькі. <laughs> Ось такі красотулечки маленькі. Ой, мої мацьопіки, мої маленькі манюсики. Зараз мама прийде. Ось такі в мене є маленькі котики. Мацьопіки малесенькі. Маленькі мацьопіки. Манюсики. Ось такі малесенькі. Манюсики маленькі.
Такі два маленькі сіренькі комочки щастя. А ну, покажи свою мордочку і смішний носик. Тьотіки маленькі. Які вони смішні. Які вони мацьопки гарні. Що, що? Так, вже вилазити хочеш? Ну, вилазь, вилазь трошки. Подивися, де ти живеш. Так, маленьке. Ну, все. Так, їм ще імена не придумала, бо я не знаю, чи то є дівчинка, чи хлопчик, чи два хлопчики, нічого ще не знаю. Ой, такі маленькі, такі гарнюні, такі красуні. Маленьке. Надіюся, вам мої котики сподобалися. А я вам дякую за перегляд, <laughs> дякую вам за все. Я дуже рада, що ви в мене є. І всім до зустрічі, всім па-па!